У нас є, у нас є засідання виконавчого комітету з чотирнадцяти осіб, у нас дев'ять осіб присутніх, кворум маємо, ми можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Перед цим пропоную обрати секретаря засідання Попович Марину. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, голосуємо. Вісім за, одна не голосувала, пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано двадцять три проекти рішень. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Голосуємо. Одноголосно.
двадцять чотири.
Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Пропоную, пропоную зняти питання про схвалення проекту програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Свалявської міської лікарні Свалявської міської ради Закарпатської області на двадцять шостий рік. Пропоную зняти з порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо.
Не, до,
А поясніть, що...
Треба доопрацювати.
Добре, я за.
Ні, не чекайте, навіть.
Питання потребує доопрацювання, тому ми знімаємо з порядку денного.
То програма на двадцять шостий рік, то йдуть всі програми в місті.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Так, нам треба робити.
Голосуємо. Ще раз руки підняли. Хто голосує? Всі за, одноголосно.
Я не приймав участь у голосуванні.
Не один це утримав.
Один не голосує. Вісім за, пропозиція прийнята.
То не його інтересах.
Дякую. Отже, переходимо до питань порядку денного. Перший проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми утримання комунального майна Свалявської міської ради на двадцять п'ятий рік. Руслан Васильович, вам слово.
Шановні члени виконкому, мова йде про внесення змін у програму утримання комунального майна на двадцять п'ятий рік. А саме е, у пункті восьмому додаємо кошти в розмірі мільйон п'ятсот. Це буде йти на проведення поточних та капітальних ремонтів, пункт три, параграфу вісім.
Щось не знаходжу на восьмій. Не.
Восьмий пункт, третій підпункт. Там додається, відповідно, в паспорті програми це теж цифра міняється.
Питання є? Кошти виділені рішенням сесії, тому
А тут два мільйони пише.
Там було п'ятсот.
Які в таблиці?
Там було п'ятсот.
Там маленький шрифтом.
Восьмий пункт, третій підпункт.
Там де таким двойно.
добавилось мільйон п'ятсот, вийшла сума загальна два мільйони.
Загальна два було п'ятсот, да, півтора додається.
Рішення сесії було виділено півтора мільйона гривень.
Це сьогодні.
Да, кошти виділені просто.
Все, виділено, голосуємо.
Питання є? Отже, за основу та в цілому.
Раз виділено, доганяємо.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про схвалення проекту внесення змін до цільової програми впровадження транскордонного проекту нуль один нуль два П нуль один нуль один двадцять чотири два нуль стале управління водними ресурсами шлях до відродження Західної України та Східної Польщі. Вікторія Дмитрівна.
Пропонуємо внести зміни у додаток два до зазначеної програми Е, у додатку два у, пози... у пункт один, там де позиція напрями діяльності, у перелік заходів програми додається пункт підпункт один чотири, це коригування та експертиза проектно-кошторисних документацій об'єктів інфраструктури в місті Свалява, оскільки е, виникла потреба таких коригування та нових експертиз, і щоб проплатити е, ці послуги, необхідно внести зміни до програми, додавши цей пункт.
Питання є? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення проекту програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції у Закарпатській області на двадцять п'ятий рік. Мирон Миронович, вам слово.
Доброго дня. До Свалявської міської ради звернулася Державна екологічна інспекція Закарпатської області з підтримки програми з метою покращення екологічної ситуації та підвищення ефективного функціонування Державної екологічної інспекції. Просить сто тисяч гривень. Прошу підтримати. Там є програма. Для чого тут, на які заходи?
Питання є? За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про влаштування дитини, залишеної без батьківського піклування, до комунального некомерційного підприємства Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Діва Марія Закарпатської обласної ради. Тетяна Миколаївна, вам слово.
Прошу підтримати рішення про о, тимчасове влаштування дитини, залишеної без батьківського піклування, до комунального некомерційного підприємства Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Діва Марія терміном на два місяці.
Хто за... Є питання? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про втрату дитини, статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Тетяна Миколаївна.
Так, е, прошу підтримати рішення про визнання втрати статусу дитиною, е, статусу дитини, позбавленої батьківського його піклування у зв'язку з її усиновленням.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Так, е, прошу підтримати рішення про надання дитині статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Таке саме.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Так, е, прошу підтримати рішення про надання Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Аналогічне рішення. За, думаю, питання обговорено. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала
вісімнадцять.
внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Таке саме рішення про надання статусу.
Те ж саме за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виплату одноразової допомоги дитині-сироти після досягнення вісімнадцятирічного віку. Альона Василівна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятого року номер вісімсот десять три просимо надати дитині-сироті одноразову допомогу у розмірі на тисячу вісімсот десять гривень. Всі відповідні документи, заява додана.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про ведення обліку дітей дошкільного шкільного віку, вихованців та учнів у Свалявській міській територіальній громаді. Альона Василівна.
Відповідно до законів України про освіту, про дошкільну, про загальну середню просимо забезпечити ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку, вихованців та учнів на території Свалявської міської територіальної громади.
Питання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Свалявської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки. Альона Василівна.
Відповідно до законів України про освіту, про дошкільну освіту, про загальну середню з метою організації якісного функціонування закладів освіти просимо затвердити мережу закладів загальної середньої освіти, групи продовженого дня у закладах загальної середньої освіти, мережу інклюзивних класів, мережу закладів дошкільної освіти, мережу позашк-, закладів позашкільної освіти, мережу інклюзивно-ресурсного центру.
Школа мистецтв ще нема.
Є позашкільна у мережі центру Свалявська школа мистецтв.
Щось змінилося у
Є.
Да, змінили.
відповідності до минулого року?
Е, зменшилася кількість учнів у закладах
Зарплата зменшила.
Ні, закладів.
загальної середньої.
Закладів не зменшилася кількість.
Ні, закладів не зменшилася по кількості.
Ну, ми про заклади говоримо.
А учні в відсотках скільки зменшилися?
Ну, біля, якщо брати з попереднім роком, то було три тисячі шістсот сімдесят вісім, а тепер три тисячі шістсот. У нас біля ста учнів плюс-мінус.
Це учні, а дитячі садочки.
І в садочках біля п'ятдесяти-сімдесяти коливається зменшення.
Дуже много.
Питання? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання пільгів та звільнення від оплати за навчання дітей Свалявської школи мистецтв Свалявської міської ради у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році.
Розглянувши клопотання директора Свалявської школи мистецтв від дванадцятого вересня двадцять п'ятого року, просимо надати пільги та звільнити оплати за навчання на сто відсотків дітей в Свалявській школі мистецтв відповідно додатку один та надати пільги у Свалявській школі мистецтв за п'ятдесят відсотків додаток два. Список, всі відповідні документи додаються.
А за яким критерієм йде?
Є перелік постанов про затвердження про позашкільну освіту, які на сто відсотків там діти-сироти, а є п'ятдесят відсотків, що, ну, наприклад, один із батьків позбавлений. Ну, є перелік, який координується цим про надання пільги та звільнення від оплати.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження розміщення об'єкту надання послуг у сфері відпочинку та розваг. Максим Валерійович, будь ласка.
Фізична особа підприємець звернулася Ожоганич Василь Петрович, просить надати дозвіл на розміщення атракціонів по вулиці Головнів біля будинку культури двісті квадратів з вісімнадцятого по двадцять сьоме вересня на десять днів розмістити просить.
Питання є?
дві двісті сорок, так?
Це загальна вартість за десять днів.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про встановлення
Все через сесію.
Про встановлення дорожніх знаків на території Свалявської міської ради. Григорій Віталійович.
З метою покращення та підвищення стану безпеки дорожнього руху, запобігання скоєнню та попередження дорожньо-транспортних пригод, пропоную встановити дорожні знаки на території Свалявської міської ради Закарпатської області, а саме перелік перед вами.
Питання?
Проти побутового.
Кафе, кафетерій.
Тобто біля пішохідного переходу, там, де є зараз діючі.
Це зараз оновлення, чисто осіннє обстеження щорічне буде через місяць.
Нового нічого немає, тут є те, що було.
Старі знімають, кладуть нові?
Ні, там оцих нема знаків.
Там не є знаків, а пішоходка є.
А пішоход є, знака немає.
Немає.
Напроти.
У нас два рази в році приходить комісія, засідає і визначає, які де знаки поміняти.
У мене ще прохання офіційно звернути увагу на першу школу. Що твориться зранку, коли йде навчальний процес. Це не шутка. Діти перебігають, машин тьма, проїхати невозможно. Ви, я не розумію, зверніть на ту увагу, там нема зранку ніякого представника, нікого. Ні з влади, ні з поліції, нікого. Подивіться, будь ласка, що там твориться. А я не знаю, це просто прохання звертається.
Що зробити парковку, що пам'ятник частини тротуара, де дерева, щось люди зауважили.
Ні, ви не розумієте, ви прийдіть зранку, подивіться, і може тоді виникне якесь вирішення цього питання. Михайло Юрійович, я вас просто прошу, прийдіть з восьмої години хоча б хвилин двадцять.
Ну просто мова була вже, ви
Там питання в тому, що йде зупинка, е, йде висадка дітей прямо на пішохідному переході. Прямо заїжджають на тротуар і прямо там висаджують дітей. Я просила, чи є там знак. Знак ви мені пояснили, що відповідно до правил дорожнього руху п'ятнадцять метрів від перехрестка не можна зупинятися. Так, ми то всі знаємо, але по факту воно відбувається інакше. Ну, якщо... Але ви зрозумієте, люди звертаються, тому я піднімаю це питання. А ви вже по своєму функціоналу вже звертайтеся тоді туди, куди це потрібно. До мене звертаються люди. Відповідно, я задаю це питання.
Агнеса Степанівна, дивіться, це питання, це питання десятиліттями, чесно, якщо їхати з вісім до вісім сорок, це неможливо, там двадцять п'ять машин, єдиний вихід, люди будуть зупинятися, їх будуть штрафувати, це все рівно буде йти так анархічно.
Да.
Це е, тротуар трошки зсунути на метр і зробити там десь на п'ять машин заїзд, щоб з'їхала з дороги, висадила, поїхала, з'їхала, виїхала. Я навіть от Максим підказує, що навіть проект такий.
Звісно, там є навіть лиш немає гроші.
Ми говорили рік два тому за це питання було.
А, а, Саш, на то є проект, лиш немає на то гроші.
Олександр Анатолійович, питання піднімається через те, що звертаються люди. Ми зобов'язані його підняти. Все, а що там зробити, знають спеціалісти.
Людей треба, дітям треба, дітей треба висаджувати. Ви знаєте, які поправила
Саша, я, я зараз буду сказати дещо таке непопулярне.
Не знаю,
Якби наші батьки не старалися висадити дітей прямо, перебач за слово, вже в класі, такого б колапсу не було. Я тобі приведу приклад гімназії на берегах, ну, З С О номер чотири, колишня гімназія. Там все учать і мої діти, допустим, в тому числі. Я не маю бажання і не роблю так, як роблять інші батьки. Не заїжджаю на територію, коли там зранку так само, там потім не заїхати, не виїхати не можна. Я висаджую дитину в тому місці, де є нормальний доступ, і вона собі пішочком тих сто метрів йде до школи. Якби наші батьки були сознательні, ще раз підкреслюю, батьки, і не старалися привезти дітей прямо в клас на машині, такого б там не було.
Ще можете пішком пройти. Всі живуть в районі, там п'ять-десять минут кожному хоч не навіть з дому.
Абсолютно Розумієш? Там можна проїхати по Барківника чуть далі в сторону інклюзивного центру і нормально на, на тому висадити дитину. Нормально, спокійно, без проблем. І то висаджується прямо на тротуар і п'ятдесят метрів проходить до школи. Але кожен старається стати на пішохідному переході, бо там прямо вход у школу.
Ну, якщо є можливість розширити той тротуар, зробити
Є, є проект, але Він включений, той проект включений у капітальний ремонт е, цілого тротуару.
Іванівна дає
Михайло Юрійович, ми даємо вам питання, що турбує нашу громаду.
Я- Я розумію. Нашу громаду.
Ви, будь ласка, беріть на це на
Дітей треба висаджувати і будуть висаджувати.
Проект Добре. Наступний проект рішення. Про взяття на квартирний облік. Будь ласка, тишина. Про взяття на квартирний облік.
Розглянувши заяву Романа я його разом з сім'єю на квартирний облік, пропоную взяти на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов у виконавчому комітеті. Сім'я складається з трьох чоловік, а саме які зареєстровані, проживають, зареєстровані, а місце проживання фактично це
За основу в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про відмову у взятті на квартирний облік.
До нас звернулася служба у справах дітей Свалявської міської ради щодо взяття на квартирний облік дитини-сироти. Згідно свідоцтва про право на спадщину, вона має одну четверту частку квартири, а це одинадцять метрів квадратних по вулиці, де загальна житлова площа складає сорок чотири метри квадратні. У зв'язку із досягненням повноліття забезпечена житловою площею згідно мінімальної норми забезпеченості у Закарпатській області, а це шість метрів квадратних на одну особу, при недосягненні якої громадяни визнаються потребуючими поліпшення житлових умов. На підставі, що вказано, пропоную відмовити у взятті на квартирний облік осіб, які потребують поліпшення житлових умов, дитини-сироти у зв'язку з відсутністю правових підстав для визнання її потребуючої поліпшення житлових умов, в порядку та на умовах, передбачених законодавством України, а саме забезпеченість її житловою площею в розмірі одинадцять метрів квадратних при встановленому мінімальному рівні шість метрів квадратних.
Відмова.
По факту, яка там ситуація?
Відмова.
Де вона живе?
Заява, писала заяву на те, що позитивно.
Вона була на квартирному обліку. Так, Віталік, вона була на квартирному обліку.
Ні, вона, вона зараз...
Як дитина-сирота, вона не була на квартирному обліку?
Ні, вона зараз у неї повноліття досягла. І вона з'явилася.
А Це
Ким проживає ця дитина?
Проживає з сім'єю піклувальника.
Так, то, а, тобто піклувальник їй видав ті одинадцять квадратних метрів, чи це її квартира?
Сім'ї, сім'ї піклувальника. Ну, Зараз, секунду, я вам поясню точніше, бо
Хто там
я заяву.
Да, да, да.
У зв'язку відсутністю правових підстав для визнання її потребуючою.
Да, вона не, вона не,
Ні, піклувальник проживає.
В неї є частка квартири.
Ні, вона по документах має де проживати, чи вона по
Це в її
Так, по документах і по факту.
факту має де проживати?
В неї, в неї є право на спадщину.
В неї є частка квартири.
Так, в неї одна четверта квартири.
А хто піклувальник?
Там чотири власника квартири, тому що не вона.
Ні, я маю на увазі родич
Так, вона проживає в сім'ї піклувальника.
Це є тітка чи хто?
А ліпшої постанови У Р Ц не у нас?
А, не я якусь постанову нову не
вісімдесят четвертого року.
Немає.
Постанова з оновленнями, вона постійно оновлюється.
Ні, Кабміну не прийняв?
Ні, ні, це постанова діюча.
Вулиці перейменовують, а постанови...
Ну, цю постанову ніхто не, не скасовував.
Шість квадратних метрів.
Да, така норма.
Так закон говорить.
А
Питання?
Так у кого вона проживає? Хто це?
У сім'ї.
А це хто? Це хто?
Опікун вона є.
Я розумію, але які
Зараз я вам скажу, хто вона опікун.
Ні, ні, то не знаємо.
Зараз.
Там можна
Документи
Чому дитина подала?
Ну, раз одна фамілія, то може вівцова А тітка.
Та то не дитина подала, подала служба справ дітей. Подала цю заяву. Служба справ дітей подає такі заяви замість.
Так служба справ дітей має розбиратися чи подавати, чи
Віталій, коли буде зняття
Ні, вони, вони мусять подати. Вони подають постійно.
Відмова не заява.
То, що ви кажете.
Вона написала, вони написали заяву на взяття на квартирний облік.
Всі подають.
А її відмовляють у зв'язку з тим, що вона має частку в квартирі, вона має де жити.
Зато я питаю, у кого вона живе.
Я вам кажу кого.
Виконавець, розуміє, на неї часто матеріальні
Хто це їй?
Маєте великі
То їй не дадуть на квартиру облік, так як вона має де жити по, по, має квартиру.
Не повідомляв, що тітка чи ну, це відділ справа дітей.
Є представників служби справ
Просто немає, немає
Це доля, можливо, людини. Ми не будемо її зараз ламати. Документи документами. Нехай вони прийдуть і нормально нам пояснять, яка там ситуація.
Служба у справах дітей. Ми просто не маємо підстав.
Ну, а по факту вона де живе?
Ми не маємо підстав, але якимось чином іншим, можливо, ми можемо
А де вона по факту живе?
Так у неї є, у неї є.
тій дитині сироті допомогти.
По документах. А по факту де живе?
По факту вона проживає у сім'ї піклувальника, сім'ї проживає.
То не компетенція даного питання вирішувати.
Вона має піклувальника, доки не достигне вісімнадцятиріччя.
Повноліття.
Повноліття. Опікуна, вибачаюся. Опікуна. Тепер, як вона, я так понял, не Віталій, вона досягає вісімнадцятиріччя, вона читання вона претендує на, на житло. Стати на квартирний облік. В зв'язку з тим, що на ній зареєстрована частка в квартирі, яка є от площі одинадцять квадратних метрів, а норма взагалі у нас по Закарпаттю прийнята шість, бо кожна область має свою норму. В зв'язку з цим їй відмовляють у постанові на квартирний облік як людині, яка потребує, тому що в неї вже є.
Да. Ми, ми, ми коли до нас приходять люди ставати на квартирний облік, ми від усіх беремо інформацію про те, що в них є на, на них записано.
Підстав не є поки що.
А ви не могли об'яснити взагалі цю заяву писали?
Вони зобов'язані подати.
Я ну як зобов'язані?
Зараз ми сироту не попадемо на квартиру.
Дитина, так.
Свої листи з ким
Бо там проблема, вона ще має вісімнадцять років, то
Кого вона проживає, і то,
І з бабкою, з бабкою та дідом.
А то бабка.
то бабка, і, і то квартира належить бабці, їй і ще комусь.
То бабка і ай. Ну, я вам все не... А, і там по частках поділити, ну то треба понимати.
Да.
І розумієте, там ся кладе на квартирний облік за того, яка квадратура, ну, чи
Да, да, да.
Так ми то зрозуміли, просто питання взагалі для чого було звертатися про, на квартирний облік, щоб виконком відмовляв, якщо по законодавству розказують, що вона має оцей квадрат.
виходить дитині, чи не виходить. Так. Що має?
взагалі могла не написати, ви могли пояснити і не йти заяву на
Квадратуру має, має частку квартири.
Так, бо по закону має служба у справах дітей має клопотати про те, якщо у
виконком.
Так то Віталік і розказує, але в той же час розказує, що вона має, то перевірено, що вона має одинадцять
дитини є в наявності майна, що має?
Частку.
квадратних метрів.
Часто в цій
Бо та
В квартирі бабки.
квартирі.
частка не підля... не, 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 наскільки я розумію, просто ну, не, точно вам не відповім, бо це не мій напрямок обліку, я, ну, може не так компетентно відповім. Но там, напевно, стояло питання в тому, що недостатня кількість, там розраховується до...
Ні, ні, ти не зрозуміла, Танюш.
До
Питай члена виконкома, для чого було взагалі писати заяву, якщо у неї є частка в квартирі і вона має де проживати?
Та вона має, бо, бо, бо то є наше, о, наш обов'язок служби у справах дітей клопотати про те, що дитина має бути захищена у майнових правах, вона має стояти на квартирному обліку, бо значить у неї і так квадратура квартири частки не достатня для того, щоб ну, для проживання.
Чи ж там, а вони не
Ні, недостатньо, бо
Так
стоїть шістнадцять
Віталій
достатньо чи
років?
каже, що
А вони, а вона вже
недостатньо?
шістнадцять.
повнолітня, то туди взагалі.
Ні, ні, вона не знає, просто яка квадратура, це не її напрямок. А Антоніна говорить.
Ні.
Розумієте? Ну, я зараз давайте відкладемо це питання.
Вона має одинадцять квадратів, по закону їй треба шість, вона має достатні квадрати,
Опікуном є бабуся.
Нічого не зміниться в ньому просто.
зато її не можеш покласти на облік. А для чого туди її кла... ну, то всі кладуть по достанню вісімнадцятиліття,
А що Віталій буде так?
Просто чого ви звернулися, питають.
шістнадцятиліття, всі кладуть.
Та бо по закону всіх дітей, котрі не
Да.
І служба має клопотати.
мають або в наявності, або по
Ага. Всіх по закону
Да.
закону всіх дітей.
кладуть, а ці відмовляють так, як вони є квадратні метри.
Опікуном є бабуся.
Дитина на вулиці не буде, то сто процентів.
Бабуся. Ну, опікун це є бабуся. На сьогоднішній день, значить, опікуном цієї дитини є бабуся, яка є певна розділена частка по законодавству, яка підлягає на норму до кожну дитину. По нормі відповідає шість квадратних метрів, і вона забезпечена. В зв'язку з цим дитина відмовляється,
А у неї є один.
У неї одинадцять квадратних метрів.
вона не стоїть на квадратному обліку.
Так як у неї одна четверта частка квартири, яка має сорок чотири квадрати.
Ні, то вони мають
Вони мусять класти на облік, а
Вона,
в виду не то.
то відмовляють так, як вона
Е, вони мають в виду, що чого написала
вона, вона єдина внучка.
Ні, там є...
заяву, на що ту її взагалі.
А вона не писала
Всіх, всіх
Ну, вони
заяву, це всі
кладуть.
клопотання
писали.
Ага.
Служба
служба справах
А.
клопотання служби у справах дітей, то
дітей.
Я?
є по закону всі
А, тоді зрозуміло.
Всіх кладуть, а законних підстав не є, так як в неї є одинадцять
діти, котрі не мають у наявності.
Я думаю, що вона сама просила.
квадратів.
Людина про це навіть не знає.
Ні.
Прошу?
Людина про це навіть не знає. Ви самостійно пишете заяву.
Ні, саме самостійно клопочемо за
А, то...
Ну просто просто перший раз таке у нас є.
дітей. Ну, розумієте?
Та бо раніше не мали діти де.
Всі не мали квадратури, а тепер мали квадратуру.
Да. Так, тепер такий, тепер такий випадок, що коли дитина має частку в квартирі, вона, ну, то її законна частка, вона має де проживати.
Ну то благополучна сім'я, у нас не буде на вулиці.
Питання є, ще по цьому питанню?
Там, ну, ні.
Ні, то розумію.
Нема. За основу та в цілому голосуємо. Хто за? Ще раз, хто за, руки підніміть. Марина Володимирівна.
Утрималися, так? Вісім за, одна утрималась, рішення прийнято. Дякую. Наступний, наступний проект рішення. Про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання. Сусюк.
Розглянувши заяву, враховуючи протокол комісії розгляду заяв про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, пропоную взяти на облік внутрішньо переміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання, пенсіонерку, інвалід другої групи загального захворювання, яка зареєстрована за адресою
Питання? За основу та в цілому.
у нас В П О.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про погодження щодо отримання пільгового кредиту для проведення капітального ремонту житлового будинку Фашенбауер. Пацько Марина.
До міської ради звернувся громадянин щодо отримання пільгового кредиту для проведення капітального ремонту житлового будинку в сумі триста тисяч гривень. Прошу підтримати.
Питання? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження щодо отримання пільгового кредиту для утеплення фасаду в житловому будинку Токарченка.
До міської ради звернулася громадянка щодо отримання пільгового кредиту на утеплення фасаду в житловому будинку в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Прошу підтримати.
За основу та в цілому. Наступне рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження щодо отримання пільгового кредиту для утеплення фасаду в житловому будинку Маркулинець.
До міської ради звернулася громадянка Мар... до отримання пільгового кредиту для утеплення фасаду в житловому будинку в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Прошу підтримати.
Питання? За основу та в цілому.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про виділення одноразової матеріальної допомоги «Турбота». Павло Тетяна.
Відповідно до програми «Турбота», розглянувши заяви мешканців Свалявської міської територіальної громади про надання їм одноразової матеріальної допомоги, враховуючи протокол комісії номер одинадцять від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виділити одноразову матеріальну допомогу мешканцям Свалявської міської територіальної громади відповідно до списку.
Списки бачите?
Списки є, документи додаються.
Питання є? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги військовим.
Відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, розглянувши заяви мешканців Свалявської територіальної громади про надання їм одноразової матеріальної допомоги, враховуючи протокол комісії номер одинадцять від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виділити одноразову матеріальну допомогу військовослужбовцю, який повернувся з полону, військовослужбовцям, які отримали травму під час захисту батьківщини, матері учасника бойових дій, який отримав травму під час, під час участі в бойових діях, а також учаснику бойових дій відповідно до списку.
А тут чому п'ять, а одному дві?
Що кажете?
Різниця в сумах.
Дві тисячі то просто, що учасник бойових дій, а п'ять тисяч то кого повернувся з полону і кого має поранення. Там більше сума.
Тож ганьба такі суми давати.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Питання по порядку вичерпано. Всім дякую. Дякую.
Антонович, ти щось?